Дорогі друзі, продовжую говорити про тиждень читання. І сьогодні хотіла говорити про такого українського автора, який більше, можливо, відомий в Австралії, ніж в Україні. Це Микола Панасович Лазорський або Коркішко. Микола Лазорський народився в Полтаві майже до сьогоднішнього дня, день народження, дев'ятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Але помер він уже тут, де проживаю я, в місті Мельбурні, здається, в якому зараз глянемо, в сімдесятому році, тринадцятого серпня сімдесятого року. І що ж мене так вразило в цьому письменникові? Мені попала книга «Світло тіні». До речі, я нещодавно, перебуваючи в Україні, я подарувала цю книгу Полтавську обласну наукову бібліотеку. І це єдиний екземпляр фізичний в Україні. До цього його не було, є електронні. І мене вразила глибина новел цього письменника, тому що це глибокі історичні дослідження. Я трошки згодом зачитаю. Також є книга про Роксоляну, називається «Степова квітка». Вона е, видавалася в Україні і в деяких виданнях можна купити онлайн. Теж неймовірно глибокі, досконалі дос, е, дослідження. Так, е, чому Микола Лазорський опинився в Австралії? Це так далеко. Ну, звичайно, прекрасна радянська влада посадила професора, редактора, академіка в Соловки. Послали на Соловки його на три роки. А на три роки це взагалі безвинних відсилали. І коли він, відсидівши, повернувся в Полтаву, і після того, як відійшли німці, після Другої світової війни окупація закінчилася, і вони були посунуті радянськими військами, Микола Лазорський пішов на захід і в табори переміщених осіб, і таким чином згодом аж добрався до Австралії. Але постать цієї людини, я вважаю, повинна бути знана в Україні. Також у нього є роман про Разумовського. Ще його не маю, але сподіваюся, що я тут куплю, я вже замовила у тих, хто колекціонує, щоб мені дістався екземпляр. Так, давайте прочитаємо, що пише Читомо. Микола Корішко, Коркішко народився в Полтаві в старокозацькій родині, де дотрималися старих звичаїв і розмовляли українською мовою. Це була багатодітна сім'я шевця.
Закінчивши учительську семінарію, юнак займався випуском земського місячника. Період революції та громадянської війни залишається білою плямою в біографії Миколи Коркішко. У двадцятих роках він працював у шкільному секторі Державного видавництва України, котре мало відділення в Полтаві. Тут він підготував кілька шкільних хрестоматій, видав популярні брошури «У надрах землі», «Моря та океани» та інші. Також навчається на вечірньому відділенні історико-філологічного факультету Харківського університету і майже закінчує його. Але тут почалася чистка працівників видавництва, і Коркішко теж загуркотів у товарняках на берег Полярного океану. І, до речі, там є дуже цікава фраза, я десь прочитала, що на берегах Полярного океану було більше українців, ніж самих інших народів, чим росіян. Казали, хто ж там залишився в тій Україні, якщо ми всі тут? Так що цю постать, я вважаю, що треба досліджувати, вивчати і, головне, читати. Так що давайте подивимося, що ж одну із новел. До речі, ця книга «Світлотіні» уже вийшла після смерті Миколи Панасовича завдяки коштам, які громада збирала ем, пожертви на те, щоб вийшли ці новели. Тому що світ мусив бачити і знати е, про ці, ці дослідження. Так, зараз я знаходжу. Хотіла прочитати якраз там, де говориться багато про рідну мову.